Привіт всім, з вами я і Сатана. І сьогодні у нас буде Coraline. Продовження геймплею. Ще трішки кінець, на жаль. Так, я в тому самому мейку знімаю бекрум. Що це? Я вже забула, де ми там. А, ми шукаємо очі дітей ще. What the fuck? Воно щось не працювало. В цьому персні повинен бути око якогось привида. Маєш голубе око. А ця рука... Які страшні. Зупинися, крадійко! Воу! Воу! Не кажи, що з тебе бігти якимось чином. Я без... Нема слів. <laughs> Але в мене є очі. Фух. Так, а тепер куди? <clears throat> Я щось вже... А чому все таке хвилясте? Дім, типу, і дерева, і все таке все хвилясте, як п'яне, таке якесь. Ми, напевно, через те, що цей світ починає нищитися, бо тому що час йде. Ця фігня мене вже бісить, дістає. Ну ми... Де було ще око? Ага, нам треба йти до того. Ми взяли вже око в саду, взяли око в цих сусідок. Тепер треба брати третє око, останнє у цього Бобінські. О, цей світ зараз розтане. Ну, видно, все таке... Господи, що за... О, щось гудзик. <clears throat> Ні, ти виходь от сюди. Йдемо сюди. Цікаво, що тут же треба буде робити. Господи, йди геть.
Цікаво, що в тому чемоданчику. Містер Бобінський, ви вдома? Шикарно, я знайшла. Ой. Великий щур має око дитини. Ну, привида. Забери від нього око, кидаючи в нього як тою кулею. Ясно. Зараз буде дурдом. Я вже відчуваю, що зараз буде пиздець. І як мені кидати? Ага, окей. Ясно, я молодець. Так, візьми цю. Я хочу попасти в цього величезного. Давай, кидай! Курча. Оце так бос. Coraline. Давай ти його рухайся. Бля, ну ти що, зовсім дурна, що? Я тут ще й час іде, звісно, що. Ну, хоч в одного попала, бо це пипець. О! А скільки це буде тривати? Я хочу дуже сильно попасти в цього величезного щурища. Блять. Попала. Це незручно. Вона взагалі не попадає. Ну, блін, ну давайте ти його рухайтесь. Що ви стали? А чо той позеленів?
Щур зомбі називається. О! Так що я програла? Слава сатані, я виграла. Ти знайшла червоне око. Це дуже добре, бо я думала, що треба їх повністю знищити. Це третє око. І це означає, що я знайшла всі. А мені цікаво, що в цьому чемодані нічого. Ну ладно. То тепер куди? Тепер треба до хати зайти до мами, чи що? О, господи! Ти його. Господи, ти його. <laughs> Так все походу, ні? Ти ще не... Так ще, а ще ж? А що ще, вибачте мені? Може на дворі щось, може кіт? Ми ж там у мультфільмі розмовляли з котом після того, як вона забрала всі очі. Чи що треба робити? О, господи, зараз ще іди, шукай, що і як. Що, туди не можна йти? Ну тоді точно треба йти щось в хаті робити. Чи може тут? А ми тут ще не пробігалися, між іншим. Тут щось важливе чи ні? Чи це просто... Та ніби десь біжить. Цікаво. Щось це занадто довго триває. Таке враження, що це є зображення, коли щось грузить. Типу, чекайте, йде загруження. <laughs> Мені здається, що це нікуди не йде. Треба повертатися назад. <clears throat> Коротше, топ. Потратили час дарма. Ну, значить, йдемо до хати, подивимося, що там.
Може, треба йти сюди наверх, але йдемо спочатку тут подивимося, що і як. О! І тут теж? А що тут може бути? Щось нічого не бачу. І... Так тут нічого нема, що ти хочеш? Знайти що, Coraline, блядь? Так, а що знайти? Тут нічого нема. Ми ж уже знайшли всі очі. Коротше, я не розумію, що треба, що вона шукає. Якщо ми вже все знайшли. І чому тут вибиває ця фігня трикутна? Що вона тут хоче? Господи, від цього. Що? Може, вона шукає батьків чи що? Ну, тут нічого не світить. Ну, значить, треба йти в іншу кімнату. Йдемо наверх. Або йдемо до тата. На кухні нічого. Та, нічого. Тут теж ніби нічого. А біля зеркала? Ну так, ми вже про це говорили. Йдемо наверх. Чи може тут, а тут що? Цікаво, що за попугай. Ти щось шукаєш? Питає папуга. Я кажу, так, допоможи, і він дав ці три валізи, чи що це? І там щось має бути.
Так, ну тут нічого немає. І все? Коротше, йду до сраки. Я думала, що воно золоте і в ньому точно щось має бути, бо воно золоте. Цікаво, чому ця кімната закрита. А, може вона знайшла вже три гудзика, ой, три ока дітей, три очі. І тепер вона має йти спати, бо, типу, в мультику так. Що коли вона засинала, то вона запхала ті гудзики під подушкою і цей. І ті діти вже були вільні. Ну тут теж нічого нема. Я щось не гребу, що робити. А тут є якийсь новий одяг? Ні, нема. Ну ладно. Може, треба пошукати там. Ну тут нічого нема. Ну давайте ще раз подивимося. Ну я не сліпа. <laughs> Ну нічого нема. Нічого. Може, вона вже шукає, типу, батьків. І треба йти до тої відьми. Може, ну там вони сто... Блядь. Там вони 100% є, бо вони там у тому... У тій кулі. А ну пішли. Але вона засинала з Блядь, що я кажу гудзики? З очима тих привидів у іншому світі. Тому... То не варіант. Ну, але тут нічого, тут не показує. Що вони вже від мене хочуть, я не розумію. Ну, тут ж нічого. Я в шоці. Це треба було ще раз до того попугая зайти до нього, піти. І щоб правильний вибрати тоді з тих трьох чемоданчиків, з тих трьох треба було вгадати правильно, там всередині була куля з батьками.
Вау. Тато, мама. О, це тебе робить щасливою, чи не так? Побачимося. Я знайшла кулю снігову. Ну ок, і що? Так тепер що? О! Змінилось тепер в хаті вже пиздець. Це місце зараз знищиться. Оце так наркоманія. Кітик! Виходить, що ти знайшла все те, що ти шукала. Але відьма свої слова не дотримується. Своїх слів не дотримується. Ти правий. Тому в мене є гарна ідея. Може мені допомогти? Мабуть. Блін. Що це таке? Вона вже не має сил тримати свою справжню форму. Точніше, вона зараз показала справжню форму, бо в неї вже немає сил. Не можу повірити, що ти з тим огидним котом. Як ти смієш так назвати мого котика? Coraline, ти знайшла те, що шукала? Ще ні, але я швидко знайду. Я знайшла всі очі, тепер мені це потрібно знайти лише моїх батьків. І, на твою думку, де вони? Не думаю, що вони в цій будівлі. Я знаю, мої батьки за тими дверима, чи не так? Ти заховала їх в одному місці, куди ти не можеш до них досягнутися. Ти так віриш насправді? Хочеш перевірити, чи це так?
Давай, відкривай двері. Ага. Ну, йди тоді. Іди їх шукай. І візьми весь твій час, який тобі знадобиться. Хочу вибачитись наперед. Мені дуже шкода. Шкода чого? О, господи, міні-гра. Треба тікати від неї. І як? <laughs> Бідний кіт. Ключ. Нам не потрібно не загубити ключ. Все, швидко йдемо в інший світ. Біжимо, кітик. О, воно вже само іде. Я не тикаю, я не встигла прочитати, звісно, що. Ну, коротше, ми побігли. І ми тепер в іншому світі. Coraline, маленька гімнючка, я тобі не дозволю, щоб ти втекла. Ніколи! Так, тепер нам треба лише закрити двері. Ні, ти не зможеш втекти від мене. Йоб твою мать! Ау! Так, але як? А то руками треба чи що, блядь? Блядь. Скажіть, візьми її за руку, посунь руку до ключа. Я, блядь, відки знаю. Фу, я перелякана. Але я думаю, що це все. Що на цьому все, правда?
От і все. От і все, от і кінець, як вам було? І як вам було? Було чи не було? Якщо не було, то якщо було, то підписуйтесь, ставте лайки. Бо <laughs> Бо <laughs> все, па-па.